На відстані дванадцять кілометрів від Івано-Франківська є місцевість під назвою Монастир. Це висока скеля з печерами, і до неї веде така дорога. Дорога якась така цікава, вона не підсипана з двох боків, але вона йде таким підвищенням. Але сама дорога підсипана річковим камінням, а річко, річкового каміння тут немає. Значить, це підсипку нанесли. Монастир був, існував приблизно в дванадцятому-тринадцятому столітті. Ось така дорога, вона веде вниз до скелі, і вона далі на продовження йде до побережжя. Там був замок або монастир давньоруський з кам'яною церквою. Якраз туди ведеться дорога. Так що ці два монастиря були з'єднані між собою цією дорогою. Ось вона отак іде вниз, вниз до монастиря. Це перша печера, вона зараз засипана. Бачите, скеля висока, але з того боку вона ще більша. Вона складається з білого алебастру. Так що прокопати печери тут було неважко. Печери з різних сторін йдуть, і цілком можливо, що вони всі між собою з'єднувалися в минулому. Зараз вони напівзасипані, але все одно деякі ходи ведуть досить далеко. Отакий вхід в печеру, він засипаний, але хід туди йде досить далеко, на кілька метрів. До монастиря веде крута стежка, і от вже видно скелю. Скеля заввишки десь до п'ятнадцяти метрів, і там зараз будуть ще печери. Довкола є ще скелі. Внизу, там за скелями, Бистриця. Ось такі печери. Це друга печера в цій скелі. І щоб прийти далі, треба отакою крутою стежкою йти вниз. Це третя печера. Вона може бути найдовшою. Вона туди йде на декілька метрів. І на стінках є різні написи. Здебільшого сучасні, але напевно, що є ще польські, австрійські і, можливо, ще давніші. І далі стежка вверх до ще одної печери. Це печера третя. Вон туди стежкою до четвертої печери. А туди стежкою до тої першої печери. Ми вже майже обійшли довкола. Ми на вершині скелі. І тут хтось забув свій гамак. Тут внизу та перша печера.